Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Дмитра Яворницького, на ділянці між проспектом Науки та площею Соборною. І ось ви, як ви можете побачити, тут завершився ремонт тротуарної частини. Тут з'явилась велодоріжка, розширили тротуар, ось так виклали його плиткою. Ось так це виглядає. Роботи тут тривали близько місяця. І ось такий вигляд зараз має ця тротуарна частина. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Дмитра Яворницького, на ділянці між проспектом Науки та площею Соборною. І тут завершився ремонт на тротуарній частині біля місця, де стояв раніше танк. І ось так вона змінилась. Тут з'явилась велодоріжка, розширили тротуарну частину. Тут це уклали плиточкою, як ви можете побачити. Роботи тут ремонтні стартували близько місяця тому. І ось так за місяць дорожникам вдалося зробити ось таку красу. Всі деталі читайте і знаходьте на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня і слідкуйте за життям Дніпра разом з нами.